Чогорі, або інакше К2, друга за висотою гірська вершина після Джомолунгми. Її висота становить 8611 метрів над рівнем моря. Чоґорі розташована на кордоні Пакистану та Китаю в історичному князівстві Кашмір і входить до гірського масиву Каракорум, розташованого на захід від Гімалаїв. Є національною горою Пакистану. Західний світ вперше звернув увагу на цю вершину в 1856 році, коли англійська експедиція під керівництвом Томаса Джорджа Монтгомері отримала завдання нанести на карту вершини підвладних короні територій. З вершини піку Харамук, приблизно у 220 кілометрах від льодовика Балторо, Монтгомері побачив дві вершини – Машербрум та Чоґорі. Відзначив їх на карті як К1 та К2, тобто перша та друга вершини хребта Каракорума. Звісно, К2 мала на той час свою місцеву назву, однак вона була невідома європейцям. Історично склалось так, що найвідомішою в Європі залишилась технічна назва К2. Чоґорі, китайська назва гори, що перекладається як «Велика гора», відійшла на другий план. Цнота гори богині й покровительниці Кашміру та Балтистану потрапила під загрозу. Багато очей, спрагнених пригод та нових відчуттів, сфокусувалися на ній. У 1892 році британський дослідник Мартін Конвей зорганізував наукову високогірну експедицію на льодовик Балторо і досягнув точки, відомої зараз як Конкордія, де знаходиться базовий табір, з якого альпіністи піднімаються на вершину. У 1902 році міжнародна експедиція, в складі якої були Оскар Екенштейн та Алістер Кроулі, досягла підніжжя К2 з північної сторони, тобто зі сторони Китаю, і піднялася на північно-східний хребет на висоту 6525 метрів. Через 7 років, у 1909 році, італійська експедиція Луїджі Амедео ді Савойя, графа Арбуці, досягла підніжжя К2 з південного боку, тобто зі сторони Пакистану, і сягнула південно-східного хребта на висоті 6250 метрів, нині відомого як південно-східне ребро Абруцці, яке сьогодні є класичним маршрутом на К2. У 1938 році американська експедиція сягнула 7925 метрів. У 1939 році американська експедиція під керівництвом Фріца Вайснера встановила новий рекорд, піднявшись на висоту 8382 метри по ребрі Абруцці. 31 липня 1954 року італійські альпіністи Ліно Лачеделі та Акілле Компаньоні першими піднялися на вершину К2 з використанням додаткового кисню. К2 – це найважчий восьмитисячник до сходження. На класичному маршруті є кілька важких відрізків. Перший з них – це Чорна піраміда, яка бере початок на висоті 6750 метрів, де петляє кулуарами та западинами, а потім на висоті близько 7000 метрів переходить в майже вертикальну стіну з мікстовим рельєфом. Останній складний фрагмент перед вершиною – це кулуар Bottleneck, В перекладі з англійської «шийка від пляшки», над яким звисає величезний серак з льоду та замерзлого снігу, від якого постійно відвалюються фрагменти. Крім того, процес сходження ускладнює погода, адже К2 – найпівнічніший восьмитисячник. Температура повітря взимку тут сягає мінус 50 градусів Цельсія, а вітер дує зі швидкістю навіть 220-260 км на годину. У 1986 році на вершині стала перша жінка в історії – польська альпіністка Ванда Руткевич. 22 липня 2018 року з вершини К2 вперше в історії з'їхав польський альпініст Анджей Баргіль. Польська асоціація альпіністів організувала три зимових експедиції на К2, які не мали успішного фіналу. 16 січня 2021 року група непальських альпіністів з 10 осіб здійснила перше в історії сходження на вершину К2 у зимовий період. Чоґорі стала останнім восьмитисячником, підкореним зимою. Десятиріччями непальці допомагали іноземцям сходити на вершини Гімалаїв, але не отримували визнання, на яке заслуговували, нарікав один з найвідоміших шерпів Камі Ріта у розмові з журналістами. Чудово, що сьогодні на К2 непальці увійшли в історію та показали нашу хоробрість та силу. Станом на серпень 2022 року на цю вершину піднялося 706 альпіністів, 96 загинуло, підкорюючи гору. На сьогоднішній день на вершину К2 піднялося шестеро українців: Геннадій Копійка, Мстислав Горбенко, Владислав Терзеул, Валентин Сипавін, Павло Сидоренко та Ірина Галай, перша українка в історії альпінізму, яка стала на вершині К2 27 липня 2021 року. Сьогодні, плануючи сходження, треба розраховувати на бюджет в межах 20-70 тисяч доларів і запланувати майже 2 місяці відпустки. Після підкорення вершини в зимових умовах кількість зацікавлених горою альпіністів шалено зросла, і в літньому сезоні 2021 року була зафіксована рекордна кількість альпіністів, які намагалися осягнути вершину.